Веселі канікули з Богом організували при храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі міста Броди. Тут діти мали нагоду повеселитися, відпочити від навчання та з користю провести час. Докладніше у сюжеті. Під чітким керівництвом аніматорів діти парафії храму Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі мали нагоду гарно та з користю провести час у таборі, який щорічно організовують на території святині. Веселі розваги, банци та багато конкурсів чекали на діток у програмі. Хлопці і дівчата веселилися та знаходили нових друзів. Такий табір в час війни для дітей є вкрай необхідним. Це допомагає забути жахіття агресії рашистів і навчитися жити у відносно мирній країні. Аніматори з радістю поділилися з нами інформацією, наскільки важливо проводити такі табори і в загальному своїми враженнями.
Дітей того року до нас прийшло е, майже шістдесят, п'ятдесят вісім, коливалося до шістдесяти. Кожного дня було трошки по-різному. Е, мали солодкі столи, мали банси, проводили не- неймовірно цікаві е, ігри. Аніматори старалися. Е, От, і діти були дуже хороші, неймовірні, особливо дяка батькам, що доручили нам сьогодні. Дякуємо тим, хто зробив благодійні внески на рахунок того, що ми змогли накупити певних речей, певної канцелярії, адже воно тепер все вартує грошей. Е, і чекаємо всіх ще наступного року, звичайно.
Дітей була катехизація, де розказували щось про світло, пояснювали їм, чому важливо бути світлом для цього світу і чому потрібно робити добрі справи. Діти були дуже чемні. Дуже дякуємо батькам, що довірили нам своїх діток. Дуже гарно провели час і плануємо, що наступного року також будемо чекати діток.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.